Родина Мазур свого захисника втратила дві тисячі двадцять другого року. Глава сімейства, нацгвардієць Вадим Церковник, загинув на Донеччині, розповідає дружина Альона Мазур. Військова частина, в якій служив, не забуває про них. Сьогодні її разом із десятирічною донькою Софією запросили на прогулянку Південним Бугом.
Ми, як дорослі, ми вже можемо якби усвідомити і справляємося трохи самі, самі, а от діти, з ними тяжче. І такі от заходи, вони її, ну, скажімо так, морально розвантажують трошки, відволікають.
Учасники заходу збираються на водно-веслувальній базі однієї із спортивних шкіл міста. Сьогодні для них зорганізували катання на сапдошках, човнах, каяках. Запросили двадцять родин військовополонених та загиблих нацгвардійців, каже начальниця соціальної служби військової частини Анна Лазуренко.
Такий захід спільний, він дуже важливий для дітей. Це відволіктись від війни, ну і просто провести весело час з однолітками. А для дружин ще головніше, тому що у них одна біда, тому вони один одного підтримують, один одного почують, вирішують ці проблеми, шляхи вирішення, а основне – це емоційно перевантажиться.
Спершу учасники слухають інструктаж. Його проводить Віктор Гуцалюк.
Це спортивні човни, в них не повинно бути ніяких різких рухів. Ніхто не має вставати, балуватись. Тобто все чітко. Свою, своє місце в човні зайняли і саме елементарне весло взяли в руки і веслуємо.
Під звук барабана веслярі у рятувальних жилетах відпливають від берега на човні драконі. За півгодини повертаються до берега. Своїми враженнями з Суспільним ділиться восьмирічна Софія.
Перше катаюся на лодці «Дракон», трошки було важко, а далі ми задали темп і всі разом почали гребсти.
Далі у програмі катання на каяках та сапдошках.
Сапдосок ми виставили три човни і веслувальних слаломи два човни. Я думаю, це буде достатньо, щоб кожен попробував, що це таке.
Дев'ятирічний Ростислав для себе обрав сапдошку. Після кількох невдалих спроб все ж втримує рівновагу.
Я сьогодні катався на сапдошці, а спас дошці, і воно мені понравилось, тільки, тільки саме легко тут було це повертати і плавати. А саме сложно, саме сложно це було держати рівновагу.
Сподобалося, але не дуже, каже шестирічна Поліна. Каталася на каяку, було дещо незвично.
Довго, я там застряла прям Думала, думала, що я там навсегда застряну.
За словами Анни Лазуренко, дозвілля для родин загиблих побратимів та тих, хто у полоні чи зник безвісти, влаштовують щомісяця. У такий спосіб, каже, висловлюють свою підтримку та повагу. Цього разу участь у заході взяли родини з Вінниці, Хмільника, Томашполя. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.